19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп, скинули, запам'ятали цю, поки не записуйте. Запам'ятали цю цифру і зараз відновлюємося. Зараз за 30 секунд ще раз будемо рахувати, просто ти не встигнеш. Ви будете мати два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали, і другий, який будемо зараз вимірювати.
Запам'ятайте зараз, що у вас було, яка цифра.
І ви тренеру точно так же говорите. Спочатку після присідання, другий після відновлення.
І після хвилини відновлення.
Да. Відновлюємося ще, ножки встряхнули, кисню набрали в легені. Глибокий вдох, видох. Так, будь ласочка, ще раз, ще раз, будь ласочка, приготувались рахувати.
Приготували.
Ще 30 раз присідати.
Приготували?
А, пульс рахувати.
Оп!
Рахуй! Пульс рахуй.
Оп! Все, тепер записуйте відразу два пульса і ідіть розминайтесь.
Бой!
36.